Бажання взяти участь у виставці «Нафта Газ Сервіс дві тисячі п'ятнадцять» виявили понад сорок видобувних та сервісних підприємств, а також компаній, діяльність яких пов'язана з розвідкою та розробкою нафтогазоносних надр. На Полтавщині її проводять одинадцять років поспіль.
Завдяки цій виставці е, і обміну досвідом, е, завдяки тому, що е, будуть ті, ті ж гроші викладатись, але більш ефективно, ми зможемо збільшити видобуток, що дасть можливість стати більш незалежною в енергетичному стані, а це теж незалежність держави.
Основна мета подібних виставок – неформальне спілкування фахівців галузі, обмін досвідом, налагодження та зміцнення партнерських відносин між компаніями. Прикметним є той факт, що з-поміж цьогорічних учасників лише сорок відсотків представники Полтавщини, решта – співробітники компаній з різних регіонів України та іноземці.
Коли я розмовляю з фахівцями, я чую їх, ну, схвальні відклики, тому що багато хто знаходить кожного року, а це вже одинадцята виставка, на, на такому заході знаходить саме те, що він шукав. І навіть буває те, що знаходять саме на Полтавщині, те, що не знайшли в Києві.
Щороку учасники виставки демонструють новинки галузі, адже, зазначають організатори, відбуваються певні зміни, пов'язані з технологічними процесами та матеріалами, які застосовуються у діяльності компаній нафтогазового комплексу.
Мы, допустим, представляем нефтяные насосы и ге- ге- геоборудование. Дает развитие это по бурению и по нефтяным, э, нефтеперерабатывающим заводам. Мы охватываем тем самым всю Украину, э, заводим новые знакомства, показываем, что наше оборудование лучшее на рынке. Тем самым у нас прибавляются заказы.
Виставка «Нафта Газ Сервіс дві тисячі п'ятнадцять» у міському будинку культури триватиме два дні.